Ви знаєте, ну мали ж після цього так званого масового страшного залпа прозвучати з Росії якісь предложения о мире, предложения о том, що давайте здавайтесь. Ну, це для них же ж рівнозначно. Вони бачать мір досі, попри все, вони думають, що Україна в якусь мить капітулює. Ну і от сталося. Так і сталося, як гадалося. До речі, в Офісі президента також попереджали, хоча скажу чесно, ну, мабуть, уже у нас кожна дитина знає, що після оцих от масованих залпів виходить якийсь ненормальний з Москви і починає розповідати про те, що давайте на наших условіях. Ну, я не знаю, наскільки ненормальним можна вважати коня, але от саме кінь цього разу говорив за всіх у Росії. Лавров вийшов і заговорив про те, що Росія відмовляється вести переговори з Україною на основі формули миру, яку пропонує Володимир Зеленський. Ну, я чесно, <laughs> друзі, на 80-й сьогодні день енергетичного тероризму не доходить, що він не діє. Ну от просто не доходить. Наскільки треба бути тупими? Цитую. Висуваючи різного роду ідеї та формули миру, Володимир Зеленський плекає ілюзію домогтися за допомогою Заходу виведення наших військ із території Донбасу, Криму, Запоріжжя та Херсонщини, виплати Росією репарацій, явки з повинною в міжнародні трибунали тощо. Зрозуміло, ми на таких умовах ні з ким розмовляти не будемо. З одного боку, ну, точно будуть. І, ну, не знаю, чи будуть вони саме розмовляти, чи буде їх хтось питати, чи їм просто приставлять усім дула української зброї під скроню, і вже у них не буде варіантів розмовляти чи не розмовляти. Але дивіться, важлива річ. Значить, у словах Лаврова ми не почули фрази денацифікація, демілітаризація, дебандеризація. Оця вся чухня, яку вони несли на початку повномасштабного вторгнення, вона якось розвіялася. Ну, принаймні, з цієї заяви, яка мала б бути дуже агресивною, яка мала б мати ультимативний характер. Це ж вони обстріляли Україну з 69 ракетами і там іще великою кількістю шахедів, мопедів.
Це ж мав бути отакий от серйозний тон, як на початку повномасштабного вторгнення. Це ж новорічне бомбардування, якого всі чекали. І в Росії, до речі, всі дуже чекали, дуже там мріють, там просто мліють, коли в Україні щось вимикається. Ну, от що вам сказати, дорогі друзі, немає цього всього. Крутий Лавров, крутий Путін, крутий Кремль на понтах, на крутій козі, як то кажуть. Ні, немає цього всього. Дивіться, вони обговорюють, що вони не будуть, значить, платити репарацію і являтися з повинною в міжнародні трибунали і виводити війська. Вони про це говорять зараз. Тобто риторика змінюється, змінюється взагалі те, про що він говорить, так званий міністр закордонних справ Росії. І от, за словами Коняки, нинішня обойма українських політиків усім добре відома своєю нездатністю до переговорів і нібито більшість з них відверті русофоби. Це просто цікаво, хто ж там русофоб – Зеленський, Подоляк чи Арестович. Він також додав, що кілька раундів переговорів відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну нібито показали Росії, що знайти взаємоприйнятні домовленості можна. Тобто Лавров каже, а можна як тоді, коли ми всі збиралися, щось там спілкувалися, говорили про припинення вогню. Можна, щоб знову так було? Відповідаю за Україну. Не можна. Переконаний, що найближчим часом в різних структурах, таких як і Офіс Президента, і Збройні Сили України, дадуть свою відповідь на слова Лаврова. Вона буде зрозумілою. Знову ж таки, для нормальної людини вона буде зрозумілою. І, в принципі, для людини вона має бути зрозумілою. Але не буду повторюватися, з ким ми маємо справу. Тому наостанок, нібито вже в квітні, нагадує нам Лавров, нібито вже в квітні Зеленський за вказівкою англосаксів, зацікавлених у продовженні бойових дій, швидко припинив переговори і різко посилив свою позицію. Це ж треба таке. От, Боже, Зеленський, ну ви, звісно, дали. Не знаю навіть, не знаю. Слухайте, англосакси, вказівки, посилення позиції. Ну, от десь на такому зараз рівні російська пропаганда, на такому рівні конвульсій російська влада падають нижче плінтуса, і це вони ще навіть не уявляють, що відбувається насправді, що відбувається на полі бою, що відбувається в Україні, як українці і українки ставляться до енергетичного тероризму і до їхніх умов. От коли до них дійде, Уявляєте, як вони заспівають? А дійде, відчуваю, до них уже в найближчі місяці 2-3. І якраз це, як кажуть економісти, буде збігатися із тотальною проблемою з економікою в Російській Федерації через обмеження цін на нафту і на нафтопродукти. І на газ, до речі, також з боку Євросоюзу. Ну і тоді от повернемося до <laughs> цієї от бредятини, яку несе Лавров і компанія.